Іграшка, яка точно захопить не тільки дитину, а й дорослого. Цей бізіборд має скільки дрібничок, що я просто в захваті. Подивіться на цей функціонал. Є такі шестереночки, потім барабан, у нас тут є шнурівка і липучка. Тут змійка. Наступна сторона має такі дерев'яні кульки. До речі, всі матеріали дерев'яні, пофарбовані екологічною фарбою. Так, тут у нас дверцятка є, тут такий милий малюночок. З іншої сторони годинник, стрілочки рухаються. І така доріжка. Залишилося моє, мабуть, одне саме <laughs> найулюблене. Це такий прям музикальний інструмент. Також є такі фігурочки на шнурочках. Ну і ручка. Ну, не знаю, мені дуже подобається. Я прям просто в захваті, я б сама сиділа ним гралася. Я вважаю, що це дуже класний подарунок.